Всім привіт! Сьогодні розбираємо стартер BOSCH. Підходить він до Land Rover'ів, до B M W, Opel'ів, B M W тройка, п'ятерка. Сьогодні вам покажу в своєму короткому відео, як можна то швидесенько розібрати, витягнути звідси кольорові метали. Так, а почнемо ми з того, що зріжемо. Можна розкрутити, а можна, щоб було швидше. А в нас відео про те, як щоб було швидше, зрізати оці гайки і відділити сам якір від, від тулуба, від корпуса. <clears throat> Всім нагадую, що при роботі з болгаркою завжди потрібно використовувати захисну маску для вашої безпеки. Так що починаємо. Покажу, де робиться надріз. Болти я вже позрізував. Залишилося відкрутити тільки дві, два цих болтика. Я їх зараз дуже швидесенько відкручу, і він просто розпадеться. Цю штуку потрібно просто відрізати мідну. Він вже розпадається, бачите? Він вже розпадається. Так, то вже може. От він і розпався. Всередині якір, зараз я його витягну. Ці штучки, ці штучки відкручуються дуже швидко. Ось. Зараз візьму плоскогубці. Так, зараз я його докручу. От таким чином, друзі, розбирається стартер від B M W. Це В К, я вже вам показував В К стартер, як воно розбирається в попередніх відео. Зараз і його розберемо. Все відкрутимо, покажу. І покажу, скільки вийшло кольорового металу. Так, що ми маємо? Для того, щоб зняти В К, потрібно тут розкрутити гайки. Так. Тягуючи В К я вже відділив.
Розпалось. Все дуже легко. Так, ВК розберемо окремо. Так, що далі? Це вже, це вже не потріб. Металобрухт. Гаєчку можна лишити. Так, що ми відкручуємо цю штуку. Дуже тяжко відкручується тут. Все пішло руками. Руки, звісно, грязні. Ми помиємо. Так, як завжди, стукаємо молотком. Мало би випасти. Зараз. Я пару раз стукнув. Все, якір. Так, тут є штопорне кольцо. Його просто треба витягнути. І він розпадеться. І якір можна кидати, розігрівати. Традиційно якір витяг, витягнув з нього. Зараз кинемо все це на розігрівку. І витягнемо звідси мідь. Так, наша пічка. Якір кидаємо сюди. Просто кидаємо в вогонь. Хай він собі там смажиться, поки не стане червоним. Якір ще смажиться, просто іншим способом витягнути звідти мідь неможливо. Хай ще трошки посмажиться. Кинемо дров. Сьогодні я нікуди не спішу. Так, маємо ще тут мідь. Це я пробував відкручувати. Його, ну, дуже важко відкрутити. Буду пробувати зараз ще, якщо я відкручу, я вам покажу. Попробую постукати, ну просто моя, моя викрутка там не справляється. Якщо я не зможу це відкрутити, і вам рекомендую те саме зробити. Просто болгаркою робите надріз тут, ну, в чотирьох частинах, розгинаєте його, воно дуже легко в іншу сторону виходить.
Ну, все ж таки краще відкрутити. Зараз попробую ще разок. Постукаю, а потім попробую крутити. Так, народ. Відкрутити я не зміг, так, тому що там дуже сильно зажато. Я вирішив це просто перерізати і розігнути, і просто витягнути. Ось таким чином зроблені надрізи. Зараз буду витягувати. От робота відбувається таким чином, що я потрошки його витягую. Скажу, що стартер, стартер це така штука, що дуже тяжко розбирати. Навіть якщо її випалити, і так по черзі розбирати кожну частину, все одно він, якщо взяти з тих відео попередніх, що я всіх викладав, якщо порівняти з, з двигуном від холодильника чи від пральної машини, то стартер розбирати найтяжче. Звісно, що є різні стартери, але, наприклад, якщо він великий і добре <laughs> заплавлений, то стартер найтяжче. Все. Мідь я вже витягнув. Ось така невеличка получилась. Зараз йду за якорем, а потім ще розріжемо ВК. Якщо воно вже було все разом, додаємо то все докупи. Піч моя вже загасла, а якір, дивіться, який червоний, так як я вам і казав. Спеціально хотів показати. Дивіться, який червоний. Зараз ми то все добре вигорів. Зараз скидаю то все в воду. Вода кипить. Все. Зараз він охолоне і будемо його розрізати. Після того, як я його обпалив, роблю надріз, найкраще робити надріз тут під самим краєм по колу. Дуже легенько все обрізається, це відпадає, сміття вже вигоріло. І потім плоскогубцем з іншої сторони витягуємо мідь. Це обрізається, це витягується. Ось так він має. Він же обрізав, я його обрізав. Ось так він має виглядати. І то просто витягуємо. Зараз я вам покажу, як воно витягується. Так, знову помічників у мене нема сьогодні. Отако. Оце просто треба розбити і відділити мідь.
Так виглядає зріз. Можна просто молотком постукати сюди, і вона розпадеться. Зараз покажу. Ось таким чином він. Ось таким чином він розпався. Так. Все. Це лишився чорний метал. Це колір. Традиційно ми в кінці роботи то все зважу. Будемо знати, скільки буде міді і стартера BOSCH, який попередньо стояв на машині B M W п'ятерка. Традиційно зараз зважимо в кульочку і будемо знати, скільки, яка вага міді стартер BOSCH. Так, я тут все скинув в один кульочок. Спочатку важимо мідь, а потім дюралюміній. Налаштовую вагу. Кульочок. один кілограм нуль п'ять. Це вага міді. Так, мало що не забув, тут ще є у нас кришка стартера. Зараз теж її так само кинемо на вагу. Так, і дюралюміній. п'ятсот дев'яносто грам. Що, маємо результат. Кілограм міді і майже шістсот грам дюралюмінія. Ну, і чорний метал теж можна здати. Так що стартер розбирати нелегко, ну, але варто. Так, це вже чорний. Сподіваюсь, що мій невеличкий відеоролик комусь та стане корисним, стане в нагоді. До зустрічі, всім на гарного настрою. Підписуйтесь на канал.